Граф за походженням, а слуга Божий за покликанням. Його могли не любити політичні вожді, проте мусили з ним рахуватись. Не було сфери у духовному та суспільному житті, до якої б не приклався митрополит Андрей.
Богословське життя, заснування нових і жіночих, і чоловічих монаших чинів, опісля розвиток богословської освіти і заснування Львівської богословської академії, підтримка молодих богословів, розвиток мистецького життя.
Осиротілі називають його батьком, адже митрополит піклувався про них як про рідних. Будував дитячі будинки при монастирях, дбав про освіту. Пластуни ж величали його добродієм. Андрей Шептицький їм дав земельні ділянки для проведення таборів.
Він з пластунами зустрічався. Ось. Ми знаємо, що земля коштувала дуже багато, так само споруди і так далі, то все дуже багато вартувало. І в нас не було місць взагалі. Митрополит, як великий меценат, розумів, що потрібно розвивати культуру і потрібно сприяти молоді. Щось навзаєм він не вимагав від пластунів.
Шептицький придбав будинок для Українського музею у Львові. Його збірка сьогодні є однією з найбільших в Україні. Дбав не лише про душевне здоров'я людей, а й про тілесне.
Велика кількість українців в цьому періоді були бідними і не мали можливості лікуватися. Для цього він поручає справу доктору Панчишину і створює лічницю, щоб там могли лікуватися, лікуватися бідні люди. Тобто не було ділянки, де б митрополит не інвестував.
Хочу вам пригадати, що святе Євангеліє – це Боже Слово, Божа наука з неба.
Він любить голос митрополита Андрея. Федір Стригун не раз переслуховував записи проповідей владики, коли готувався до однієї з найважливіших ролей свого життя. У виставі «Андрей» актор зіграв останню ніч перед смертю Шептицького. Митрополит марить, і йому згадуються важкі ситуації з власного життя і з життя українців.
І все те, що він переживав свого життя, це було дуже важко передати чисто якби емоційно. Дві години бути в думках, бути в бажаннях внутрішніх, бути в болях, перейнятися цим болем. Це дуже і дуже важко, а з другої сторони, це таке щастя.
Федір Стригун зіграв цю роль сімдесят разів. Владика не раз приходив до нього і у снах. Акторові й досі здається, Шептицький не покидав свій народ ні на мить і досі гуляє у митрополичих садах.
У мене весь час таке враження, що там ходить сивий, гарний, Розумний, добрий дідо, який все серце своє віддав нам, щоб ми були людьми.
Про беатифікацію митрополита Українська греко-католицька церква клопоче вже понад півстоліття. Лише цього літа Ватикан закінчив детальне вивчення його життя і назвав праведником. До проголошення митрополита Андрея блаженним залишився один крок – ствердження чуда. Воно є, розповідає отець Роман Тереховський, і не одне.
Кілька таких випадків, які я не можу не назвати чудом. І після того, навіть як я консультувався з спеціалістом, після того, як говорив з самими людьми безпосередньо, значить, кілька таких було явних випадків, що інакше, ніж чудо, я цього назвати не можу. І, в принципі, ці думки були так само і провідні спеціалісти в тих галузях.
Не може пояснити жоден фахівець, як зцілився хлопчик, хворий на гнійний менінгіт. Лікарі не давали жодних шансів, рідні попрощалися. Лише монахиня ревно молилась до владики Андрея. Хлопець зцілився і живе досі. Та це чудо навряд чи вдасться довести через брак свідчень. Зараз оцінку дають іншому випадку. Йдеться про зцілення дівчинки, вона зараз в Америці. Туди дитину привезли лікувати від дисфункції внутрішніх органів. Та й там лікарі виявились безсилі. Дівчинку врятувала молитва до Шептицького.
Присинається сон про те, що, значить, чоловік, який виглядає як митрополит, не так, як вона його описала, реально ми просто навіть підняли спеціально, як один з доказових документів, ми підняли довідку про те, як виглядав митрополит, тому що вона його описує, ну, тобто, колір очей там і так далі. Який сказав, що на день народження, там, через місяць там, приблизно, він, він подарував подарунок і каже, ти його відкриєш в день народження.
Саме на день народження хвороба відступила раптово і назавжди. Якщо Ватикан погодиться, що цей випадок є дивом, то митрополита визнають блаженним. Проте скільки часу це займе, наразі прогнозувати не беруться. Зорислава Губар, Юрій Герасимов, Віталій Дорош. Головні новини Львова.